Показуй, а не розказуй, говори зрозумілою мовою, опирайся на те, що вмієш найкраще, і завжди розвивайся. Привіт, це Валера, і якщо чітко розуміти, навіщо, кому і що хочеш сказати, буде легко зрозуміти, як це зробити. Тож як донести глядачам те, що ти хочеш їм сказати? Уяви, що твій мультфільм вже готовий, ось він. Як твій глядач знайде, де його подивитись? Як твій мультфільм потрапить туди, де глядач буде його дивитись? Як твій мультфільм може відповідати вимогам, щоб туди потрапити? Які мультфільми зазвичай користуються там успіхом? Яка якість тих мультфільмів, як їх створювали? Як заохотити глядачів подивитися саме твій мультфільм? Як виділитися серед інших? Як показати свої сильні сторони? Як сподобатись і запам'ятатись? Як твій глядач буде дивитись твій мультфільм? Як отримати прибуток з твого мультфільму? Як виглядатиме твій прибуток? Як ти зрозумієш, що воно було того варте? Як? Як, як? Як, як, як? Тож як зробити мультик? Почати робити, продовжувати робити і завершити робити. Все просто. Підтримуй, поширюй, підписуйся. Це Валера і анімуємо українською, незважаючи на війну.